Ви тільки подивіться на оцю красу, ну не робота, а мрія. Вітаю, мене звати Михайло Гордійчук, я начальник водолазно-рятувального відділення міста Вишгороду. Я вам скажу, що допоки я не прийшов сюди на цю роботу, я навіть не знав, що водолази в Україні є. На посаді я з 18-го року. Вчився я 5,5 років у Львові в університеті, і вже коли був розподіл, до мене зателефонували і сказали, що є посада, і ти будеш начальником водолазно-рятувального відділення. Для мене то був такий удар. Не боявся, наприклад, крові, я не боюся, там якихось частин таких, ну, людських, я не боюся. Для мене страшне було це потопельники, бо вони так виглядають, як живі і сині, і, ну, тобто для мене це було страшно. І тут мені дзвонять і кажуть, ти будеш водолазом. Це було дуже важко, от, але, як то кажеться, до всього привикається. Приїхав сюди на роботу, я вам скажу, що зараз я не бачу себе взагалі ніде, крім водолазної служби. Тобто робота в кабінеті для мене це я не можу сидіти на місці. Тобто мені потрібна якась активність, я люблю такий більш активний спосіб життя. Займаюся футболом, волейболом. Саме в цій роботі я себе знайшов зразу з першого разу, так як мені призначили, і все влаштовує. Наша робота в основному заключається в порятунку людей, в пошуках якихось затонулих речей, тобто це можуть бути речові докази, можуть бути якісь предмети, які знаходяться на дні водойми, обстеження дна акваторія. Але, на жаль, більш такий масивний обсяг роботи ми захоплюємо саме пошук людей, тобто які вже затонули. Наша задача їх знайти і підняти на поверхню. Як показує статистика, люди не сильно бережуть своє життя, виходячи на тонку кригу, виходячи на воду без засобів захисту. Тобто елементарний жилет, який там коштує 100 гривень, 200 гривень, може врятувати їм життя, але вони цього не розуміють і не дбають про свою безпеку. Саме більшість – це рибалки, яких ми шукаємо. От, і, ну, на жаль, ця статистика невтішна. Але також в нас є дуже багато випадків, так сказати, з щасливим кінцем. Тобто ми рятуємо людей. Буквально на минулому тижні ми врятували 4 чоловіків. Ми їхали рятувати одного, інший пішов, поки ми їхали рятувати його, і там буквально за метрів 10 до нього провалився сам під кригу. Також 2 чоловіки взяли човен, побігли рятувати їх, пробили човен і довелося рятувати ще їх. От, але, слава Богу, всіх доставили до берега живих, двох у край важкому стані, але наразі вони стан стабільний і з ними все добре. Тобто їхньому життю зараз нічого не загрожує.
В 20-му році я приїхав додому, була десь година 8 вечора, і дзвонить диспетчер, що тоне людина в Вишгороді, в Аванпорту. Прибувши на місце, найперше приїхав я і мій начальник. Ми побачили, що буквально десь за метрів 150 від берега тоне чоловік. Ми одягнулися в костюми і побігли його рятувати. По дорозі, поки ми бігли, напевно, кожен з нас по разів там 5-7 провалилися також. Але ми до нього добігли, дісталися. На той момент, поки ми до нього підійшли, він десь був хвилин 15 у воді. Чоловік молодець, він тримався зі всіх сил, як міг, і боровся за своє життя. Хоча ми привикли до такого, але було дуже важко, дуже страшно. Тому що це було вечір, темно, нічого абсолютно не видно. В чоловіка була така напівпаніка, скажімо так. Тобто він ще в свідомості, але вже такий, тобто руки в нього майже не гнулися. Ми побігли до нього, провалився спочатку біля нього мій начальник. Коли він мені його подав, ми його підтягнули трошки ближче, і коли за допомогою рятувального круга ми його тягнули вже в берег, біля мене десь його руки зіскользнули з рятувального круга, і ми разом з ним пішли на дно. Тобто він пішов і просто пропав. Я як піднирнув, підзанурився, схопив його під водою за курточку, витащив до себе, і отак я його обняв, і просто вилізти було дуже важко, ускладнювало те, що лід вже такий був, як кристалами, тобто він розвалювався взагалі. І коли йому подали круг, моя задача була виштовхнути його на поверхню льоду. І от саме тоді, коли я його виштовхував, сам я пішов під лід. Але ж я ж кажу, добре, що такий лід був, що я просто головою його пробив і сам виліз. Ну, ми були застраховані на мотузках, але все рівно то був дуже страшний виклик. Ми його передали кареті швидкої допомоги. З моменту, поки він провалився, і до моменту, коли він вже опинився в руках медиків, десь пройшло 35 хвилин. Тобто це довгий такий час, він пробув під водою, точніше у воді холодній. І на ранок ми не знали, яка його доля, чи він вижив, чи він не вижив. Реально ми дуже переживали за ту людину, бо він боровся як міг за своє життя. Коли ми зателефонували в лікарню, нам сказали, що чоловік живий і його стан важкий, але він вижив. Ми довго думали про саме в нашому підрозділі, яка буде посвята в водолази, і придумали таке, що хто приходить, як тільки на воді літом стає зелень така, має випити чашку Отакої зеленої води, тархуна цього. От. Але ну, поки що нікого ми на це не розвели, але чекаємо ту людину, яка прийде і влупить цей стакан. То я можу зайти, наприклад, з хлопцями так само можемо зайти, просто маску заклеїти, зайти під воду і вийти вже, ну, тобто ми тут все вивчили, тут на дні лежать отакі здорові дерева, коряги. Нас просто скинуть воду, опускаєшся, не знаючи, де берег, куди йти, наприклад. Ти побачиш оце дерево, і ти будеш знати, що тобі отуди, наприклад, йти і вийдеш там, де треба. У нас так само є нормативи, ми, ну, їх відпрацьовуємо там кожен день, через день, займаємося, ну, своїм фізичним, так сказати, здоров'ям і психологічним здоров'ям. Це, знаєте, робота така, коли, от як я вже казав на минулому виклику, там треба було десь по льоду, точніше до льоду, до того місця, де вони провалилися, треба було бігти десь метрів 500, і там заходиш вже на лід, і десь кілометр може бігти по льоду. Тобто це постійний рух, плюс в костюмі, воно жарко, і знаєте, ти вроді вже не можеш бігти, дихалка збивається, плюс по дорозі десь там можеш провалитися, от я провалився, там влупився ногою, але ти болі не відчуваєш через те, що, ну, настільки адреналін такий лупить, і ти розумієш, що від тебе залежить життя от тієї людини, яка там знаходиться, і просто тобі там зриває дах, і ти мусиш, і ти просто на автоматі біжиш і це робиш. Тащим людину, наприклад, біжимо і там весь час з нею говоримо, щоб вона не заснула просто. Говориш, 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 і потім в якійсь секунді людина перестає говорити. Ти до неї кричиш, ти її штовхаєш і просто чуєш таке важке дихання, тобто хрипіння таке. І все, і тоді в тебе прокидається там сьоме, десяте дихання, просто як бик береш і преш його в берег, бо розумієш, що тобі важко, ти зараз буквально на 30 секунд станеш, і ці 30 секунд можуть стати, ну, фатальними для тієї людини. І потім, по-перше, ти собі цього можеш не пробачити. Воно все рівно в голові десь відкладається, і то потім важко. От. А людини немає. Тобто ти ще з тим будеш жити, а людини вже немає. Саме через те, щоб не було такого, знаєте, що біжиш колить в боку, ой, я не можу, ми займаємося спортом, от, і підтримуємо себе в таких гарних фізичних кондиціях. Дивіться, морально ми вже, напевно, підготовлені добре. Єдине, що важко, це діти. От коли ти приїжджаєш, були такі виклики, знаєте, ще чіпляють душу не так сам виклик, як, можливо, історія, яку ти можеш почути саме про ту людину, про взагалі цю ситуацію. І, ну, бували такі виклики от після дітей, коли ми їхали в машині, їде там 10 мужиків і плаче. Не бездушні якісь, знаєте, люди. Тобто є і такі моменти. Люди в це вірять, нам це трошки смішно. Коли приїжджаємо на виклик, і люди там, наприклад, Чи річка, чи озеро, без різниці. Буханка хліба кидають на воду, і оце там пів села стоїть і дивиться, куди та буханка попливе. Все, поплила туди, значить там людина. Їм доказати, що це озеро, це стояча вода, до прикладу, дує вітер, буханка пливе туди, а він втонув тут. Ну, як його течія може знести там на стоячій воді, незрозуміло. Їм це не розкажеш. Так само там річка, до прикладу, швидка річка. Вони кидають цю буханку хліба, і та буханка хліба полупила. І це пів села біжить за тою буханкою по берегу. Ми отак дивимося на це все. Ну, людям хочеться в то вірити, хай собі вірять, можливо, ну, десь колись. Так само екстрасенси. Ой, це теж така болюча тема. Один раз був випадок, приїхав екстрасенс, потужний екстрасенс. Каже, так, я бачу, що він знаходиться у воді біля камиша. А я отак стою, просто дивлюся, а там всюди вода і камиш. Ну, це, думаю, і я міг би, ну, сказати, там ці дві палки взяти, походити. Каже, він знаходиться там, типу, машина його тут, речі тут, він знаходиться там. Ми кажемо, так течія в ту сторону. Да? Да. Ну, ага, да, не з тої сторони подивився, там. І, ну, я розумію рідних, які вже там, коли не можемо довго знайти людину, вони кидаються будь-куди, ну, тобто, щоб їм якась допомога була. Але це, ну, грубо кажучи, шоу. Тобто ми працюємо так, як ми знаємо, так, як пише інструкція, і так, як ми собі відчуваємо, думаємо і знаємо, наприклад. Саме той не допоміг. Добре, що родичі такі розуміючі були, що вони самі поняли, що то неправду він говорить, бо якби вони послухали, то ми б ще й поїхали і в ту сторону, і в ту сторону, і так далі. Але, ну, там, де він і втонув, там і ця людина була. Хочу звернутися до людей, які люблять воду, а тим більше не в тверезому стані люблять воду, саме до батьків, які йдуть там на якийсь відпочинок, беруть з собою дітей, за ними не дивляться. Тобто, ну, це життя вашої дитини і ваше життя. Застерегти від цього. І також рибалки, які йдуть на зимову риболовлю особливо, щоб одягали засоби якісь захисту, щоб при собі мали якусь мінімальну мотузку і були в рятувальному жилеті. Це може врятувати вам життя. А якщо, не дай Боже, так станеться, що ви там замерзнете, до прикладу, не дай Бог, то рятувальникам буде легше вас знайти, бо ви будете на поверхні, і так само ваші рідні, близькі не будуть страждати, там чекати, щоб вас знайшли. Щоб ми лишній раз за вами не пірнали на дно водойми, краще будьте обачними і обережними.